Вітаю вас, це «Власний погляд», і про православний Великдень ми говоримо з отцем Віктором, протоієреєм Української православної церкви. Вітаю вас, пане отче. Одне із найбільших християнських свят – це православний Великдень. Що, власне, це свято означає для українців і взагалі для всіх православних християн?
Ну, для всього християнського світу це найбільше свято у колі церковних свят християнських. Це навіть свято із свят. Крім найбільших 12 свят, яких ми знаємо, це виходить за межі всього святкування. Це основа християнської віри, скажімо так. І наступають дні, коли у всіх церквах будуть лунати слова апостола Павла, що якщо Христос не воскрес, то марна віра наша. Тобто це свято пов'язане з засадами християнської віри. І, відповідно, і святкування виходить, за межі, скажімо так, звичайних релігійних свят. Воно триває і більший термін, воно і потребує особливої підготовки.
Ви кажете, воно триває більший термін. Який період, коли починається і коли завершується? Давайте окреслимо рамки.
Саме свято починається цього року в одну із найпізніших дат, який це можливо. Це 5 травня, ми знаємо. Саме свято безпосередньо триває весь тиждень, який в народі називають світлий тиждень. І після цього, період після свята триває навіть до Вознесіння Господнього, тобто до 12 червня, коли напередодні Вознесіння завершується пасхальні, скажімо так, тематика пасхальних піснеспівів у церкві.
І загалом Великодню передує найсуворіший і найдовший піст.
Найсуворіший, найдовший піст, дійсно. По-перше, це свята Чотиридесятниця, 40 днів посту завершилися у п'ятницю. І зараз особливий такий період починається, який називається Страсний тиждень. Це вже окремий період від Великого посту, в який церква згадує саме події останніх днів земного життя Господа Ісуса Христа. <clears throat>
Тобто цей тиждень відображає, от кожен день відображає якусь подію, пов'язану з Ісусом Христом.
Саме так.
От що саме, який кожен день, чистий четвер, Страсна п'ятниця?
Ну, по-перше, це кульмінація таких релігійного напруження в очікуванні Воскресіння Христового. Кожний день цього тижня має назву Великий. Великий понеділок, Великий вівторок, Велика середа, Великий або чистий четвер, встановлення таємної вечері, коли у всіх церквах зранку Дуже багато причасників, і дуже добре, що цей рік збігається з святами, і в чистий четвер всі бажаючі зможуть в офіційний вихідний день відвідати церкви, пригадати встановлення таємної вечері, причаститися, посповідатися саме в ці дні. В четвер ввечері читається 12 страсних Євангелій. І навіть хто не знає про це, може згадати, що перед Пасхою в якийсь вечір дуже багато людей подорожують із свічками, із ліхтариками, де теплиться лампадка. Це саме їх виносять із церкви,
Вони їх виносять із церкви. І цю запалену свічку потрібно принести додому.
віруючі з запаленими свічками, слухали, молилися під час страсних Євангелій і намагаються цей вогник донести додому, щоб запалити перед іконами, щоб свічка ця погоріла якомога довше під час вечері скудної, пісної. Ось, і згадати ще раз ті страшні події, які передували Воскресінню Христовому. Страсна п'ятниця – це взагалі окремий день, коли не служиться літургія, коли це сумний день взагалі, ми знаємо, тому що цей день фактично Господа розіп'яли, і в цей день він помер на хресті.
Але в цей день виносять плащаницю.
Цей день виносить плащаницю, яка символізує саме поховання Спасителя. Це така погребальна процесія, фактично, яка в церквах ми згадуємо, як окремі учні, таємні учні прийшли і просили у Понтія Пілата зняти тіло з хреста, вже померле тіло, і поховали його по старовинному обряду. І це згадується в церквах. Плащаниця в кожній церкві нагадує про тіло Спасителя, який помер, 3 дні був померлим, і через 3 дні, в третій день, як він і обіцяв, воскрес. Потім це Велика Субота, коли нехай замовкне всіляка плоть людська, співається піснеспів. Тобто всі мають субота, день спокою, Господь упокоївся, він перебуває в аду. І по церковному чиню він вивів звідти всіх тих людей, які готові були пізнати в ньому Спасителя, Месію. І саме ось в третій день, на початку третього дня, Господь воскрес, як і обіцяв, третій день, саме з 4 на 5 травня цього року, віруючі збираються у церквах вночі, пасхальна заутрення, яка переходить у святкову, урочисту, божественну пасхальну літургію.
А коли, власне, починається оце богослужіння пасхальне?
Зазвичай богослужіння в українських церквах починається опівночі. Опівночі. До півночі люди сходяться, хто бажає ще не встиг, може посповідатися, якщо хтось хоче просто налаштуватися на таке світле пасхальне богослужіння. Ось, і вночі, опівночі, розпочинається хресний хід, де віруючі готуються до служби з нагоди Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа, який триває, ця служба триває десь декілька годин. Ось після чого пасхальне привітання, після цього освячення кулічів, пасхальних явств. Безпосередньо люди повертаються, хто знайшов собі сили і бажання потриматись всю літургію нічну, повертаються додому уже з освяченими брашнами, явствами, пасхальними кулічами, ось, писанками і розговляються у колі родини, вітаючи один одного з світлим Христовим Воскресінням, словами стародавнього пасхального вітання: «Христос воскрес, воістину воскрес».
Як довго вітаються такими словами?
Ну, зазвичай то до періоду закінчення пасхального святкування.
Це мається на увазі цілий тиждень? Світлий тиждень.
Більше.
Більше того.
Навіть за церковними звичками, традиціями, ті люди, які шанують традиції, вітають аж до Вознесіння, навіть до 12 червня цього року.
А пане отче, скажіть, будь ласка, а як, власне, з'явився звичай фарбувати яйця? От що це символізує?
Це такий стародавній християнський звичай, який є майже у багатьох християнських націях, скажімо так. Навіть і в Індії християни стародавні такої традиції, це згадують цю звичку. Це традиція, яка пов'язана з першим століттям християнства, коли за церковним переданням одна з учениць Господа нашого Ісуса Христа Марія Магдаліна прийшла до Нерона, проповідуючи благовістя Воскресіння з померлих Спасителя. Але він відомий був такий цинік, скажімо так, такий людина, яка сумнівалася навіть не лише в якихось істинах або в ідеях, а навіть у ближньому оточенні. І він каже, я в цьому не можу повірити. Як навіть це яйце, яке ти тримаєш в руках, або яке є у нас, раптово почервоніло, може б я тоді і повірив. Але оскільки цього не може бути, то залишаюсь при своїй думці. І за церковним переданням, отак от Марія Магдаліна привітала його з Воскресінням Христа, і ті писанки, які були, вмить почервоніли. На згадку цієї традиції фарбують яйця.
Чому саме отакі хлібці пасхальні називаються пасками? Звідки з'явився цей звичай пекти паски?
Ну, звичай це такий стародавній звичай на наших теренах.
Що це означає?
Не крізь він є. Ну, безпосередньо, за словами Святого Письма, самою Пасхою нашою є і є Господь.
Тобто Пасха наша – це є Христос. Пасха – це має стародавня така давньоєврейська традиція, яка пов'язана була з виходом євреїв з єгипетського полону. Ось, але це був прообраз. І в Новий Завіт це розтлумачує, що насправді людство було не в єгипетському полоні, а все людство знаходилося у полоні зла і смерті. І саме Христос, який воскрес з померлих, третій день, він був первісток, перший, хто вийшов з полону смерті, і ті, хто вірують в нього, ті, хто долучаються до його подвигу, вони також виходять із полону. І тому безпосередньо Пасху є Христос, а пасхальні кулічі, тобто пасхи, такі хлібці, це така традиційна страва, сугубо пасхальна, щоб згадати про особливий період цього року.
В деяких регіонах є ще такими характерними пасхальні баранчики, їх обов'язково з собою кладуть у кошик і несуть до церкви.
Дуже багато різних пасхальних традицій, дуже багато. У православних людей на Близькому Сході, на Кавказі, скажімо так, в західних частинах Європи. Різні традиції дуже, дуже різні традиції. Але невід'ємним є саме очікування пришестя, очікування пасхальної радості, яка пов'язана з воскресінням з померлих нашого Спасителя Ісуса Христа.
Отче Вікторе, от що, власне, наголосіть, обов'язково потрібно покласти до кошика і освятити у церкві цю великодню ніч?
Ну, зазвичай то більшість людей кладуть традиційні страви, які потім тієї ночі, скажімо, або ранку пасхального опиняться на столах вірян. Це, ну, безперечно, це і сам куліч пасхальний, пасха, як ми називаємо, це і писанки, це можна покласти деякі страви, які бажано було б поставити на стіл освяченими. Да? Це може бути якийсь зазвичай символічно ознака закінчення посту, скоромна їжа, яку потім на столах.
Пост закінчується, а їжа має бути скромна?
Піст скоромна, не скромна, а скоромна, тобто це не пісна, да.
А, скоромна.
Тобто навпаки, да.
Навпаки, м'ясна.
Тобто в день Пасхи закінчується період постування. І з цього періоду треба виходити, звичайно, дуже так обережно, помірно. Ми переходимо до цієї тематики, тому що багато людей, я то знаю, хто вперше взагалі так на себе примірив, скажімо так, піст в повному розумінні, да? Тобто і молитовний сегмент, який обов'язково має бути під час посту, і, скажімо так, кулінарний або так, дієтичний.
Ось, і тому треба помірно виходити з цього періоду, зважаючи на те, що довгий період утримання від певного роду їжі і раптовий дозвіл може призвести до таких, ну, дуже, ну, добрих, гарних наслідків, скажімо так.
А як правильно потрібно розговітися? Як починається цей день в неділю зранку?
Ну, про це зараз багато говорять і лікарі-дієтологи. І, по-перше, дуже невеликими порціями вживати їжу, особливо, щоб було якісь кисломолочні продукти, які допоможуть людині в травленні, скажімо так, тих продуктів, від яких людина утримувалася, ну, майже 50 днів, скажімо так, 47 днів. Це досить тривалий період. Ось, тобто такі, якщо людина дозволяє стан здоров'я, да, то в принципі обмежень таких немає, просто помірність. Помірність. Ось.
Ну і таким атрибутом також є вино церковне, кагор.
Вино церковне, кагор, да.
Обов'язково має бути, да? Його потрібно теж вживати, чи можна його нести до церкви?
Церковне вино, звичайно, кагор, червоне вино можна приносити до церкви і на богослужіння, воно використовується під час богослужіння, а також під час розговіння, привітати в колі рідних своїх близьких з великою такою радістю пасхальною. Хтось може в родині не зможе піти на нічну службу, тому що це досить непросто.
Ну, звичайно.
Скажімо так, люди похилого віку або малі діти не зможуть витримати.
Ну, така ситуація допускається, але якщо, наприклад, ти не встиг освятити там перед ранком вночі оці великодні страви, які з собою ти несеш у кошику, чи можна це зробити пізніше, протягом дня наступного?
Можна це зробити. Це треба заздалегідь завітати до найближчої церкви, найближчої парафії, подивитися розклад богослужінь. В деяких церквах багатолюдних, там навіть напередодні свята Пасхи у Велику Суботу починається свячення куличів. Ось. В багатьох церквах навіть до обіду триває процес освячення, скажімо так. Навіть всіх тих, хто люди, які відпочивали.
То якщо ти не встиг прийти на всю ніч, ти можеш протягом дня.
Абсолютно. Якщо і о 9 годині ранку, і о 10, і о 12, якщо людина прийде, то її не залишать без уваги, все буде освячено, і вона зможе втішитися цією не лише пасхальною радістю від Воскреслого Христа, але і пасхальними стравами, які в цей період з'являються на столах українців.
Ну і ми всі дні один одного вітаємо із найкрасивішим, найпрекраснішим святом Світлого Христового Воскресіння. Є у вас така можливість привітати українців, християн з цим святом.
Спасибі. Дійсно, велике свято Воскресіння Христового, воно навчає нас, що навіть коли Зло перемагає, якийсь час люди бачать перемогу зла, не треба впадати в відчай, не треба занурюватися у нудьгу, не треба сумувати, тому що це все дуже тимчасово. Навіть учні, які були під час розіп'яття Христа Спасителя, вони бачили, розбіжалися, вони вже бачили сяйво Воскресіння. Ось і тому бажаю всім, щоб нудьга, зневіра, депресія, все було вигнано з допомогою світлої звістки про Христове Воскресіння. Перемагайте зло добром, Христос воскрес, воістину воскрес, і, як і обіцяв, в третій день.
Дякую за розмову. Нагадаю, що це був отець Віктор, протоієрей Української православної церкви. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.